Ті люди, котрі працюють ведучими на різних заходах, корпоративах чи в нічних клубах, завжди якось так бавляться з публікою. І одна з таких забавок виглядає так. От, хочу запитатися, а є тут е, якісь, ну, якісь мужчини, які прийшли до нас на вечірку з жінкою? Є? Є хто? Є, та? Є. А з своєю? Я чого запитуюсь, тому що якщо хтось прийшов сюди не з своєю жінкою, то він може звідси піти без неї. Бо зараз на сцені з'являться двоє вар'ятів. Дует «Вар'яти», місто Тернопіль, Володимир Ковцун, Віталій Тильний.
Шаленими вітрами нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого
Добрий вечір, дорогі друзі! Вас вітає Володимир Ковцун.
І Віталій Тильний.
Дует «Вар'яти», місто Тернопіль.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими
Друзі, перший номер, який ми вам хочемо показати, називається дуже просто «Випадок на екзамені».
Ну і що ти стоїш? Ти ж баран. Ти ж пеньок, ти ж слонь. Я коли прийшов? Прийшов в восьмій годині, ти коли прийшов, ти прийшов в дев'ятій годині, ти спізнився на одну годину, а я ще від придурка, від тебе, від тебе дебіла, я ще слова не чув. На мене дивися, коли я з тобою балакаю. Та, коротше, я не маю часу з тобою говорити, на тобі залікову став три, і я йду.
Ми продовжуємо.